Дійсно, відключення електроенергії може призвести до збільшення випадків отруєння чадним газом. Наприклад, якщо людина не поставила собі джерело безперебійного живлення на котел, котел при відключенні електроенергії працювати відповідно не буде. І люди починають використовувати альтернативні, так би мовити, засоби опалення. Якщо говорити про стару забудову, яка у нас переважає в центрі міста, в багатьох квартирах збереглися ще газові п'єци. Да? І якщо, ну, і в той же час люди вже встановлюють котли. Якщо нема світла, люди переходять на опалення пічкою, а знову ж таки, вони, якщо не підготували її до опалювального сезону, наслідки можуть бути трагічними. В багатоквартирних будинках нової забудови люди можуть використовувати для обігріву, наприклад, деякі випадки були, що люди ставлять на газову плитку цеглу, її нагрівають, відповідно, йде спалення багато природнього газу. Якщо недостатня в квартирі вентиляція, це так само може призвести до отруєння чадним газом.